Привіт, друзі! Ви просили мене записати відео про наше житло в Таїланді, і я вам його покажу. Без прикрас. Ось, ми живемо в цьому комплексі Лумпіні кондо. Отак от в'їзд має вигляд. Прохід охороняється, звичайно, і це дуже добре. Я так розумію, Лумпіні — це забудівник в Таїланді. Він будує багато комплексів в різних районах Бангкока. Я не знаю, може, в інших районах Таїланду також. Тут є цікаві орхідеї, які ростуть на деревах. Вірніше, їх посадили рости на деревах. Ось такі будиночки. Усього 8 будиночків. В принципі, йти недалеко. Дуже багато людей використовують автомобілі. Ось як зліва триповерховий — це адміністративна будівля. Фактично як ЖЕК. Тут відбувається сплата комунальних платежів, а також є магазинчик на території цього житлового комплексу. Купив водички. Зараз повертаємось до нашої будівлі, до нашого дому. Ось, власне. Справа з рожевими балконами це вже наш будинок. Є два проходи. Один тут під'їзд на автомобілі прямо можна під'їхати, або якщо пройти трошки далі, то там пішохідна доріжка до входу. Дуже багато автомобілів. Територія під охороною, тут відеокамери усюди. І на ніч просто все заставлено автомобілями, охоронці їх розсувають. Це наш будинок. Ось роздільне сміття. Тут зліва будочка, куди викидають сміття. Не будемо її відкривати. Тут пральні машини і автомат для набору води. Ось, до речі, ще тут живе гекончики. Вони часто лазять по стінам і потолку. Передай привіт в Україну. Повертаємось додому. Да, прикольний мужичок.
І рекламу можна продовжити дивитись в ліфті. Ось ми виходимо з ліфта і йдемо. Ось ми проживаємо в такій квартирі. Я покажу вам нашу кімнату, те, що в ній було, і те, що ми придбали. Поїхали! Вітаємо в нашому домі! Отже, тут є пульт від кондиціонера, вимикач, люстра така ось, шафа для взуття, дві полички, для в кожній по три пари взуття можна поставити, диванчик в клітинку, столик скляний. Тут є місце для комп'ютера, організоване мною. Стільчик цей пластиковий вже був. Манго це наше. Я з'їм його після запису відео, це як бонус. Поличка, тримачі для ароматних паличок, свічки, дерев'яний слоник, підставка для свічки, сувеніри, а також є отакі ароматні набори, тримач для ароматичних паличок і два комплекта невеличких міні-паличок. Звертайтесь, у нас вони поки що є в наявності. Ось ще є отакий величезний, важкий тримач для паличок. Палички ось такі, до речі, вони на відміну від тих, що продаються в нашій країні, не смердять. Ароматичні палички, ті, що є в Таїланді, вони пахнуть. Зліва є телевізор, поличка під телевізором. І ми придбали вентилятор, подовжувач, дуже корисний. І, до речі, хочу показати його конструкцію. Сюди підходять абсолютно будь-які розетки. Як такого типу, такого, так і звичайні євро і наші стандартні розетки. Давайте перейдемо до туалету поки що, оскільки він дуже незвичний і відрізняється від того, що у нас є в країні. Це наше нововведення туалету. Капці для туалету дуже необхідна річ, оскільки конструкція, я би сказав, не продумана.
Закриємось поки. Отже, туалет, є раковина, краник лише з холодною водою. Хоча я не можу сказати, що це вода холодна, тут завжди тепло. Поличка була, все останнє ми придбали. Папір причепили ми, оскільки тайці користуються от такими пристроями. Тут є жалюзі, які відкривають вид або закривають його. Ми тримаємо жалюзі відкритими, оскільки є запах вологи і грибка. Душ з водонагрівачем, розділений такою шторкою. І, власне, коли душем користуватись, то вода усюди забризкується, тому і потрібні ці капці. Без них бруд розноситься по всій квартирі. Що у нас є далі? Тут розділена вікном знаходиться спальня. Вікно дозволяє краще циркулювати повітрю і проходити світло. В спальні є штори, які можна опускати або підіймати. Шафа, давайте покажу. Є полички, вішалки. Кровать велика і зручна. Слоники це наші. Хто хоче мати подібні слоники, звертаємось. Кімната ось має таку конструкцію. Тут є кондиціонер, без нього в більшості випадків можна обійтись. Вікно цікаве. На відміну від наших сіток, які встановлюються стаціонарно на весь час, тут сітки зроблені другим шаром вікон. Є вікно, яке закривається на подібний замочок. Ми його тримаємо весь час відкритим, закриваємо лише під час дощу. І другий шар – це сітка з таким замочком. Штори. А тепер про нашу кухню. На кухні у нас є раковина з одним вентилем, також холодної води. Пити цю воду не рекомендується, використовувати для приготування їжі також не варто цю воду. Плити у нас немає. Це наша кавоварка, яку ми придбали фірми Otto. Зроблено в Таїланді, наче як непоганий бренд.
Що було в комплекті, так це мікрохвильова піч Sharp. Ось така звичайна стандартна, простенька, дешева. І Hitachi холодильник. Невеличкий, але з ним краще, ніж без нього. Це все, що було з кухонного приладдя тут. Останнє ми привезли своє. Власне, із нашого свого це рисоварка, електрокаструля разом з пароваркою. Соуси. Якість кухні насправді поганенька, ви бачите, тут прогнивше, вода просочується вниз, заливає, треба за цим слідкувати. Ось така у нас кухонька. Воду ми набираємо в автоматі і також ми купуємо воду, яку п'ємо без кип'ятіння. А тепер перейдемо до цікавого, до нашого балкону. Тут також є двері з сіткою і двері зі склом. Замочок. Все. Кондиціонер. Балкон має прямо тут видуви кондиціонеру. Відповідно, коли кондиціонери вмикаються, тут неймовірно жарко. А ще дуже цікаве приладдя – краник прямо на балконі, який можна вімкнути і помити ноги, або попрати щось. Дуже зручне рішення. Як ви бачите, вода тече прямо в стік, який зроблено також на балконі. Приємне місце, але, на жаль, ми ним не дуже користуємось часто, оскільки, як ви бачите, поруч знаходиться сусідній будинок і фактично ти виходиш на балкон, як на зустріч з сусідами. Ось такий у нас краєвид. Наліво, направо, хмарки. Власне, так ми і живемо в Таїланді. А тепер питання ціни. Скільки це все коштує? Нам подібне житло обійшлося в 5500 бат в місяць, плюс страхування 10 тисяч, яке має повернутись після того, як ми з'їдемо з цього житла. Що стосовно цін, це дорого чи дешево? Наскільки мені відомо, це дешево, оскільки подібне житло в цьому ж районі коштує від 8 тисяч в місяць. Нам просто пощастило знайти господиню, яка хоче продати цю квартиру, і тому вона не зацікавлена здавати це житло на довгий період. Власне, так ми живемо в Таїланді.